Навіть коли не ведуться наступальні дії, наші танкісти не відпочивають, а потужні бойові машини не простоюють. 125-мм танкові гармати осколково-фугасними снарядами нищать укріплення ворога та зривають плани росіян. Наші танкісти повернулися з вогневої позиції, загрузили собі новий боєкомплект. А зараз ми разом з ними повертаємося на позицію, щоб продовжувати знищувати російських загарбників. Бойові машини оснащені сучасними засобами зв'язку та навігації. На планшеті командир танку бачить своє місце знаходження та координати цілі. Екіпажу залишається навести гармату та за командою відкрити вогонь. В обороні сучасні танки завдяки потужному озброєнню здатні ефективно виконувати завдання ствольної артилерії.
Працюємо з закритих вогневих позицій, тим самим подавлюємо живу силу противника, техніку, тим самим не даємо змоги противнику вести наступальні дії на наші побратимів, на піхоту.
В строю українського війська вже воюють ті танки, які були захоплені нами від початку повномасштабного російського вторгнення.
Я не знаю, чому вони її полишали. Ну, в силу обставин, звісно ж. Але за це я можу сказати тільки дякую, тому що на їхній же техніці ми тепер їх і нищимо.
Завдяки сміливості та професіоналізму наших військових з кожним днем ми стаємо ближче до перемоги.
Постріл!